Одружилися молодята, повставали на ранок після весілля. Ну та й молода вже готує своєму чоловікові сніданок. Достала вона сосиски з холодильника, отако обрізає з одного кінця, обрізає з другого кінця і всю серединку кидає варитися. Другу сосисочку бере знову чик-чик і кидає варитися. Третю сосисочку чик-чик і кидає варитися. Він так дивився, дивився, каже: кохана, а на що ти це робиш? Нащо ти сосиски обрізаєш? Та я не знаю, мене мати так завжди робила. Давайте спитаємо у матері. Ну давай. Дзвонять вони матері і кажуть: ма, а нащо ми так робимо з тими сосисками? Нащо ми їм кінці обрізаємо? Мама каже: та я не знаю, у мене баба так завжди робила. Давайте у баби спитаємо, вона ще жива. Набирають бабу. Кажуть, питають: бабо, у нашій родині є такий стародавній звичай обрізати сосиски з двох кінців. Закажіть, будь ласка, ну від кого це пішло і нащо це робити так? Баба каже: ви що, придурки, що досі ту маленьку каструльку не викинули?